Передня половинка при розкрої у мене виглядає ось так. Це у мене згин. Я обвела викрійку передньої половинки рубашки, сорочки. Зараз покажу. Ось тут у мене на сорочці додана застібка, планка. Я її відвернула, і це середня лінія. Середню лінію приклала до згину. Обвела по всій довжині. Виточки у мене не буде, я її розмоделювала частину у боковий шов, частину у пройму. І далі промалювала одразу на викрій, на розкрої, на тканині кишеню. Це у мене точка Г сім, Г сім, <laughs> центр виточки. Від неї я взяла дев'ять сантиметрів вверх, п'ять сантиметрів від середини. Провела горизонтальну лінію. Далі у мене тут чотирнадцять сантиметрів це ширина кишені, чотирнадцять сантиметрів довжина, а по центру на півтора сантиметри більше, тобто п'ятнадцять з половиною. І цю лінію подовжила до самого низу. По ній я хочу робити декоративну, декоративну отстрочку. І одразу лінію низу також ось так закруглила у боковому шві. Все це я переведу на іншу сторону, і потім все це я прометаю нитками, аби з лицевої сторони все мені було точно видно, і я бачила всі лінії рівненько.
Отже, наступний крок, який я роблю, я прометую з виворотньої сторони по наміченим лініям всі свої ці наміточки ниточками, аби з лицьової сторони мені було все добре видно. От таким чином, по контуру, на куточках. І цю лінію, бачите, я вже прометала. Ось цю сторону вже прометала, повністю кишеню і лінію, яка йде вниз від неї. І середину. Середину деталі також прометала, бо я тут планую зробити блискавку. І ось так це виглядає зараз з лицьової сторони. Все прометане. Наступну обробку треба продовжити після примірки. Зараз треба все змітати і впевнитись в тому, що цей декор виглядає на фігурі так, як ми собі уявляємо. Можливо, треба буде щось змінити у розміру цих деталей, можливо, кишеню зробити ширшу чи вужчу, меншу, здвинути, можливо, ці лінії якось змінити їх розположення. В общем, треба поміряти і впевнитись, що можна продовжувати далі, що нас все влаштовує. Після примірки я залишаю все як є, і тепер мені треба підготувати додаткові деталі. Ці деталі я вирізаю із основного матеріалу, і це дві деталі під кишені, вони мають розмір трошки більше, ніж основний елемент кишені. Тобто тут у мене чотирнадцять, тут у мене п'ятнадцять з половиною. Я вирізала такі деталі розміром вісімнадцять на вісімнадцять і позначила, де у мене повздовжний напрямок, тобто дольове направлення де, тому що мені треба буде прикласти саме в цю сторону дольовим, дольовим направленням.
Ці деталі я буду підкладати з виворотньої сторони, аби зробити кишеню більш таку об'ємну. І так само я під ось цю строчку, яка у мене тут буде, також підготувала полоски з основного матеріалу, також по дольовому направленню. Ну, у мене просто такі залишилися по ширині, тут десь п'ять сантиметрів. Я вирішила нічого не обрізати. Я потім зайве обріжу після того, як їх настрочу на основну деталь. Тепер перевертаю мою деталь на виворотню сторону і почну саме з цих вертикальних ліній, тому що я хочу, щоб у мене цей край додаткової полоски потім зайшов під кишеню, заховати його туди. Тому почну саме з цих вертикальних ліній. Накладаю цю деталь виворотньою стороною друг до друга, ось так. Примитаю її по довжині, так само з іншої сторони, і потім з лицевої сторони буду робити ту саму оздоблювальну строчку на плоскошовній машинці. Я буду робити на плоскошовній машинці, але так само гарну строчку можна підібрати на будь-якій звичайній машинці, бо на машинці є декоративні строчки, і треба просто на зразочку, на кусочку матеріалу попробувати різні варіанти і вибрати такий, який буде так, ну, густий, да, щоб він мав ширину і густоту. Я вирішила робити ці оздоблювальні строчки сірими нитками, аби був такий контраст. Планую носити цей е, виріб в майбутньому ще й сірими речами, сірими штанами. І тому, думаю, сіре буде дуже гарно пасувати сюди. Але дуже важливий момент. Спочатку треба обов'язково пропрасувати основний матеріал з чимось таким світлим, да, ну, якийсь світлий кусочок тканини покласти до пральної машини, аби впевнитись в тому, що у вас цей основний матеріал не ліняє. Тому що, якщо ви зробите строчки, наприклад, білими, ну, будь-яким іншим кольором, а після прання матеріал поліняє, то цей оздоблювальний елемент буде виглядати, ну, м'яко кажучи, не дуже. Ось так строчка виглядає розпашивальної машини з лицевої сторони, а ось так з виворотньої сторони. Є ще такі розпошивальні машини з верхнім застилом, коли з лицевої сторони також іде ось така плотна строчка такого подібного малюнку. І зараз ось я думаю, може мені зробити Виворотньою стороною наверх ці строчки, аби отримати ось такий малюнок. Бо наче просто трьох строчок недостатньо, щоб зробити ось цей такий декоративний акцент. Йду на ризик, ризикую робити строчки з виворотньої сторони, для того, щоб з лицьової сторони сорочки була виворотня сторона розпошивальної строчки. Для цього зробила, перевела на виворотню сторону лінію, аби зробити рівненьку строчку, так як в мене запланована з лицьової сторони. Ну, не знаю, наче виглядає прикольно. Ну що, мені подобається, як виглядають ці дві строчки. Я вже прибрала наметку. З виворотньої сторони ось так це виглядає. Зверху ниточки витягнула, зав'язала і вивела ось між деталями. Я хочу, щоб потім вони тут закріпилися під кишеню. І зараз я підріжу цю детальку додаткову так близько до строчок. Трикотаж не обсипається, не обтрьопується, і тому я можу так обережно близько до строчок зрізати все зайве. Я приметала ось ці великі деталі, які у мене основа під кишеню. Поки що приметала просто по контуру. Тепер я переверну і прометаю вже по тій основній лінії, яка у мене була тут закладена, аби у мене з виворотньої сторони була строчка, лінія, по якої мені робити строчку. Ну, трошки, звісно, така собі робота, повозякатися треба, ну, але ж сподіваюся, що вийде гарно.